Так, ще хтось прийшов. Що ж, ми знову зустрілись. Я пам'ятаю, як минулого разу, коли наші шляхи перетнулись, все було трошки інакше, проте ми залишились живі. Хм, дивна річ. Я не знаю, як це пояснити. Я б хотів би розпочати нашу розмову з ворожіння. Вгадай мою долю, обравши сторінку в цій книзі, де мені слід відкрити. І знову три варіанти: відкрити на початку, відкрити всередині або в кінці. А я думаю, всередині. Так, всередині. Хто ти такий? Я? Я це я. А ти? Ти вдома? Хм, так. Трагічна історія насправді. Це те, що чекає на нас. Цілком можливо. Що це значить? Мені потрібно ретельно це обміркувати. Чи маєте ви якісь ідеї, які можете запропонувати? Як би там не було, я прийшов сюди тільки для того, аби розповісти вам дещо. Події скоро почнуть розгортатися. І ти маєш бути готовим. І це може прозвучати дивно, але кіт повинен війти. Я поки що не можу пояснити як, але я впевнений, що це вам допоможе. Звичайно, ви можете вирішити, що робити з цією інформацією. Що ж до мене, то я, мабуть, піду, поміркую над глибшим значенням вашого ворожіння.